Остання на сьогодні, да? Четверта пісня.
Так.
Да, поїхали.
Зустрічайте! Е, на цій сцені команда Фрау та Влад Куран. Ваші оплески.
Поїхали.
Чому не я? Чому ти не тікаєш? Чому не я?
Вашій увазі гумористично-літературна, штучно-інтелектуальна колаборація Фрау Фіт Куран і Тарас Григорович Шевченко.
Вітаю, мої нащадки! Дякувати Богу та технологіям я можу знову з вами спілкуватися. Ну, розповідайте, чи в достатку ви живете? Чи тепло в ваших хатах?
Ціни в країні вже нереальні, так що опалення у хаті ми поставили мінімальне.
Хіба це проблема? Грійтеся в спальні.
Тоді сусіди будуть чути, як палає, палає любов, вже не треба ковдри, бо гаряча кров. І нам тепліше стає, з кімнати гучно лунає.
Реве та стогне Дніпр широкий.
Тарасе Григоровичу, а то не Дніпр, то я.
Скажіть мені, любі нащадки, як справи з культурою? Розквітла вона, чи досі її пригнічують?
Нашу культуру згасити хотіли, якби сильно не притісняли, вона яскравіше запалала по всьому світу. Наші народні у кожній хаті гучно лунають, кожна людина їх точно знає. Щедрик, щедрик, щедрівочка, hark how the bells, sweet silver bells. Ой, ходить сон коло вікон. Summertime and the living is easy. Hey!
Ну нарешті українську творчість розуміють люди. От мою ранню творчість ніхто не викупав. Бо мене ніхто не викупав. <laughs> Вибачте. А тепер розкажіть мені, як справи з москалями клятими. Знаю, що не вгамувалися вони, що хочуть подолати нас.
За шахедом не почуєш, як там теща розмовляє. І блекаут не проблема, це пілоти наші знають. Інструктаж до еф шістнадцять зі свічкою читають. Всім світом на дрони ми збираєм. І у них уже мінус двадцять п'ять нафтобаз, триста сорок сім літаків, двадцять шість кораблів. І один корабель, який ми не тільки знищили, а й принизили. Так далеко вони ще не ходили.
Тепер я спокійний, тому що дух українського народу став тільки міцніше. І ви, як і ми у свій час, робите все за моїм заповітом. Борітеся, поборете.
Все подолаємо разом! Нас єдності синдром. Попри все ми вистоїмо! Зробим це наступним шляхом. Ворога проженемо, країну відновимо. Як Шевченко заповів. Боремось, поборемо! Тарас Григорович Шевченко, команда Фрау і Влад Куран. Поборемо.